Як не стати живим товаром? Сьогодні у Всесвітній день протидії торгівлі людьми навчають вінничан. Просто неба на Європейській площі з таких картонних коробок організатори склали лабіринт. Пройти по ньому може кожен охочий. Секрет у тому, що, подолавши цей шлях, людина точно знатиме, як безпечно працевлаштуватись за кордоном. На старті учасникам пропонують зібрати валізу. До неї потрібно покласти лише 5 найнеобхідніших речей.
Це паспорт, звичайно, віза, копії документів, кодове слово і контакти консульства. Дехто питає, що таке кодове слово. Якщо людина потрапляє в небезпеку, вона може домовитись з рідними, знайомими, друзями, що, наприклад, телефонує і каже якесь слово, наприклад, «соняшно». І тоді розуміє її контрагент про те, що людина в небезпеці.
Далі учасники вирушають у подорож. До фінішу вони мають пройти такі станції, як віза, договір, пакунок, автобус. Щоб потрапити на кожну наступну, треба відповісти на запитання.
Водій звертається до всіх пасажирів з проханням віддати йому свої паспорти, а він централізовано їх передасть прикордоннику. Чи погодитеся віддати свій паспорт у даній ситуації?
Ні. На таможні працівник має особисто взяти паспорт до рук, перевірити мою наявність в цьому пасажирському транспорті, ну і потім вже там, можливо, задати якісь питання.
Ксенія успішно подолала шлях, а ось ця дівчина мало не потрапила на гачок торгівців людьми.
Думала, що безвізовий, раз безвізовий режим, то не потрібна віза, а потрібна робоча віза. Ось так. Тобто я на самому початку зробила помилку.
Проблема торгівлі людьми актуальна у всьому світі, і Україна не виключення. Тож сьогодні такі акції проходять у кожному регіоні нашої країни.
Для того, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми, для того, щоб всі люди були свідомі того, що є така ситуація, як торгівля людьми, є така проблема, потрібно проти неї боротися, протидіяти. І саме головне – об'єднати зусилля і представників громадськості, і представників владних структур.
Адже проблема значно ближче, ніж здається. У трудове рабство потрапляють і вінничани. За даними Департаменту соціальної та молодіжної політики облдержадміністрації, за останні 6 років статус постраждалих від торгівлі людьми отримали 45 жителів області, троє у цьому році. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».